Світ врятують знання, так вважає відомий російський художник та письменник Максим Кантор. У Києві він презентував свою нову книгу «Червоне світло» та прочитав лекцію на тему зміни культурної парадигми. Студенти у захваті, кажуть, Кантор доступно пояснює, у чому причини нинішньої глобальної кризи цивілізації, та дає відповідь: порятунок в освіті.
Відомого у світі російського інтелектуала, художника і письменника Максима Кантора українці відкрили на недавній виставці в Києві про аутизм. Про нього митці говорили не як про хворобу, а як про соціальне явище. Бо хіба не кожен хоче втекти від такого життя?
Общество стран христианского круга, христианской цивилизации сегодня переживает растерянность. Это видят все.
Максим Кантор – мислитель і захисник християнських цінностей, часто обговорює нинішню кризу в університетах світу. Одна з його лекцій у Національному університеті Шевченка. В аудиторії майбутні філософи, політологи, культурологи.
Мало нам розповіли про Максима Кантора, тому ми сьогодні сюди прийшли, щоб більше дізнатися.
Дізналися чимало. Причини глобальної цивілізаційної кризи мислитель Кантор формулює дуже простими словами: зникнення відповідальності еліт, брак сорому та співчуття. Без такого християнського підґрунтя, каже, цивілізація і розхиталася, тому і мистецтво стало незрозумілим, на відміну від, приміром, середини 19 століття.
Нынешняя демократия боится реализма. Та-то демократия говорила салонному искусству: ну, хватит уже, хватит врать, хватит этих самых розовых бантиков. Покажите нам, как есть на самом деле. Сегодняшняя демократия говорит: ради бога, только не показывайте, как есть на самом деле.
Студенти закидають Кантора запитаннями і перепитують, де ж взяти його нову книгу «Червоне світло». Попередні його твори завжди викликали великий резонанс.
Так ось такі зустрічі і особа Максима Кантора для університету дуже цінною, тому що він пропонує нові смисли.
Критикуючи демократію, Максим Кантор просить не плутати. Демократія не мета, а засіб. А надію на порятунок світу бачить у просвітництві.
В знаниях коррупции нет. Дело в том, что манипулировать невежественными людьми гораздо легче, чем образованными.
Марина Петрова, Максим Флут, Факти, ICTV.